Не знаю, чи є ще люди, які обіцяють собі виставляти відео на YouTube кожного тижня, а виставляють лише раз у півроку. Ох, це я, і це мій біль. Але хто має такий самий насичений графік, як у мене, зрозуміє. Кажу правду, без перебільшень. У мене є мрія. Хочу вільно розмовляти англійською. Їхала я навчатися з дев'ятого класу в чуже місто саме з цією метою. І я вже давно в пошуках свого вчителя. Але зараз такий час, що перед нами, підлітками, не лише відкрито багато доріг для розвитку, але й на нас самих покладена велика відповідальність за наше майбутнє. Наприклад, я не можу вчити лише англійську. Я повинна бути всебічно розвинена. Я повинна вчити математику, фізику, хімію, вчитись програмувати. Я повинна здати З Н О, щоб потім вступити у вищий навчальний заклад своєї мрії. Але попри все, забігаю наперед, розкриваю всі карти, маю середній бал за півроку навчання у коледжі дев'ять вісімдесят п'ять. Дуже надіюсь, що працювала не дарма і надалі матиму стипендію тисячу п'ятсот гривень. Одна тисяча п'ятсот гривень – це ніби й небагато, але знаєте, шалено приємно, як вона падає на картку. Маленький спойлер, я все ж таки маю стипендію.
У нас сьогодні три пари. Зараз у нас вже була фізика, зараз прямо біологія, і наступний, да. <laughs> І наступний це хімія. Да.
Отож, я тут. Навчаюся в коледжі, живу в гуртожитку. Познайомилась з величезною кількістю людей. Комусь я подобаюсь, комусь ні. Хтось каже, яка я класна, яка я зірочка, а хтось лицемірить за спиною, збирає плітки. Але, мабуть, такі підлітки є в кожному колективі. Я знаю одне, що я вище цього, свою енергію направляю лише на вдосконалення та спілкування з дівчатами, які цінують мене як особистість і яких я також надихаю на розвиток. За цей такий маленький період, що я не вдома, так багато чого зі мною трапилось. Хто мене знає особисто, той знає, як я люблю співати. Тож, коли мені запропонували привітати вчителів з їхнім професійним святом, я одразу ж погодилась. Пісню я вибрала, як на мене, дуже позитивну. Не судіть строго, вчила я її сама і за дуже маленький період часу. Пісня «Маніфест» Світлани Тарабарової є закликом до свободи, самовираження та щастя. Закликає кожного слухача вірити у власні сили, бути вільним та прагнути досягати своїх мрій. Я задоволена, стала частинкою студентської ради, не раз озвучувала радіогазету, не раз ще виступала, не раз брала участь у тренінгах, і мою активність помітили, запросили в команду громадської організації Асоціація Кебет. Тепер я волонтер, беру участь в організації. До речі, Ліля, привіт тобі! Також відвідую творчі вечори та знайомлюсь з дуже цікавими та неймовірно талановитими людьми.
Ви знаєте, коли я прийшла в коледж, я знала, що не буду осторонь від студентського життя, що попаду в студентську раду, але що це в мене вийде так швидко, я й не надіялась. Шалено приємним бонусом від життя ще й стала можливість працювати. Хто може поєднувати навчання і роботу в п'ятнадцять? Я і ще кілька моїх подруг. Тут не злицемірю, коли похвалю нас. Ми молодці. Підлітки, які заробляють гроші, молодці. О, яка я була щаслива, коли заробила першу тисячу. Тепер собі можу дозволити не лише капучино, а й вкусняшку, тортик чи макаронс. Маю можливість заробити і приємно провести час з дітками. Маю можливість сама собі оплатити тренування у фітнес-клубі. Чи вважаю я себе успішною? Так, я відношу себе до успішних підлітків. Я ставлю собі мету і обов'язково досягаю її. Я не боюсь помилок, ніхто не ідеальний і це нормально. Вчусь на своїх помилках і йду вперед. Я не зупиняюсь на досягнутому, завжди вивчаю щось нове для себе. Також я навчилась бути організованою, планую своє навчання і не відкладаю завдання на потім. Ну, принаймні стараюсь.
Дамі Лаврін. Лаврін, привіт. Лаврін. Клас! О, а ти хто? Карпо? Це наш Карпо, бачите?
Хочу сказати, що праця вчить мене відповідальності та незалежності, підвищує мою впевненість у власних силах. Знаєте, що я помічаю? Що як би не було важко поєднувати роботу з навчанням, підлітки, які працюють, більш успішні в навчанні за тих, які вважають, що напрацюються ще за своє життя. На мою думку, робота дає підліткам можливість відкрити свої таланти та розкрити потенціал. Успіх у виконанні робочих завдань додає впевненості і в інших сферах життя, навчає долати труднощі. На мою думку, успішний підліток – це той, хто не боїться змінюватись, хто бере на себе відповідальність за власне життя.
А ось це кадри уже із самостійного життя. Це я спускаюся у підвал під час повітряної тривоги. На жаль, повітряна тривога кожного вечора. Це ми з дівчатами так нудьгуємо. <laughs> Це тоді не було взагалі людей, це був вихідний день, і ми залишились, було дуже весело в підвалі. Хочеться додати ще те, що не кожен може справитися зі своїми емоціями. Сучасною проблемою молоді наразі є те, що ми порівнюємо себе з іншими, більш успішними підлітками, орієнтуємось на ідеалізовані образи з Інстаграм і Тікток. Бачу, що багато моїх знайомих однолітків не завжди визначають свої сильні сторони. Через це мають низьку самооцінку, яка провокує заздрість до інших, що в свою чергу веде до дуже некрасивих, неприємних вчинків, через які в майбутньому буде соромно. Соромно в першу чергу перед самим собою. Ось так виглядала моя попередня кімната в гуртожитку. Дуже хороші спогади в мене з нею. Коли я тільки вступила до коледжу і почала жити в гуртожитку, мені довелося адаптуватися до нових умов. А наш гуртожиток блочного типу, і в кожного блоці є велика кімната на чотирьох дівчат і маленька кімната на двох, а також власна ванна і туалет. Нам із цим, до речі, дуже пощастило, адже у багатьох гуртожитках студентам доводиться користуватися спільною ванною на весь поверх чи навіть на весь гуртожиток, що, звісно, не дуже зручно. Спочатку я жила у великій кімнаті, де було багато дівчат, це було дуже весело, у нас завжди панувала жвава атмосфера, постійно відбувалися цікаві розмови, спільні посиденьки та справжній двіж Париж. Але моє місце розташування в кімнаті було не надто зручним, моє ліжко стояло прямо по центру, тож усі постійно зачіпали, зачіплялися за тумбочку, за ліжко і так далі. Це створювало багато незручностей як і для мене, так і для моїх сусідок, мешканок кімнати. І крім того, місця для зберігання речей, так як нас багато, було дуже мало. Кожна дівчинка мала лише одну поличку в шафі, що було досить обмежено. Зрештою, я вирішила переїхати в іншу кімнату, де на той момент жила лише одна дівчинка. Після мого переїзду нас стало двоє, але місця в нас стало набагато більше, ніж у попередньому помешканні, і я отримала більш зручне ліжко, а також додатковий простір для зберігання речей. Це покращило умови проживання як для мене, так і для моїх дівчаток у е, попередній кімнаті. Всі стали більш задоволеними і мали більше особистого простору. Хочу поділитися, до речі, дуже корисною порадою для майбутніх студентів, які планують жити в гуртожитку, адже Дуже зручно зберігати речі в органайзерах або контейнерах. Це допомагає швидко навести лад, особливо коли потрібно терміново прибрати кімнату. У нашому гуртожитку, до речі, кожного вечора проводять перевірку, оцінюють чистоту кімнат за п'ятибальною шкалою та перевіряють кількість присутніх мешканців. Якщо у вас немає часу для ретельного прибирання, речі можна швидко скласти в органайзер, а пізніше розкласти їх у шафі. Ось такий метод зберігання допомагає уникнути безладу та зробити кімнату більш організованою. Тож будьте готові до того, що у гуртожитку потрібно підтримувати чистоту кожного дня. Це не тільки підвищить ваш комфорт, а й допоможе отримати гарну оцінку за порядок у кімнаті. Сподіваюсь, моя порада стане вам у пригоді.
Де ти? Моя остання нервова клітина, де ти?
Ось тут я, до речі, пробую вперше матчі, ну таке, знаєте, на любителя.
Та-ра-та-та. Де ти?
Мій коледж – це місце, де кожен може знайти щось цікаве для себе. Конкретно зараз ви можете бачити, як ми поїхали в Київ в американський дім, де Чарлі, американець, все на англійській, ну було дуже цікаво, це справді цінний досвід. Також у нас в коледжі проводять різноманітні заходи, які допомагають студентам розвиватись та відкривати нові можливості для себе. Ми регулярно беремо участь у тренінгах, якихось лекціях, культурних та благодійних заходах. Наприклад, в коледжі проходять зустрічі з іноземними спеціалістами, святкування Хеллоуіну, організації ярмарків та підтримку зе ес у.
Якщо не помиляюсь.
Та багато інших цікавих подій.
Да?
Це не тільки шанс дізнатися нове, а й знайти однодумців та стати частиною великої дружньої спільноти. Зараз на відео ви можете бачити святкування Геловіну, весь коледж вдівся в класні костюми, страшні або страшно красиві. Була ярмарка, були конкурси, всі фотографувались, всі сміялись, веселились. Був навіть подіум, де ми представлялися на англійській мові. Це дуже також було цікаво, я не пам'ятаю, я навіть зайняла якесь місце. Також було дуже круто, коли ми з громадською організацією, в якій я працюю, пішли відсвяткувати Хеллоуін у заклад, в якому, до речі, тоді проходила акція, якщо прийти в костюмі, то був безкоштовно безалкогольний напій, тому чому б і ні. Дуже класно ми провели час, потанцювали, поїли, поговорили, просто вау. А тепер трішечки про організацію. Що таке асоціація КЕБЕТ? Це громадська організація, яка підтримує молодь, допомагає розвиватися, брати участь у соціальних ініціативах, освітніх та волонтерських проєктах. Яка ж моя роль у громадській організації? Я є частиною комунікаційного відділу, а саме я є ес ем ем-менеджер. Веду соціальні мережі, створюю контент, ем, найчастіше це рілси, публікую е, сторіс і залучаю нову аудиторію. Також я можу допомагати в організації заходів. Думаю, можна назвати мене таким контент-крієйтором, ес ем ем girl, <laughs> яка займається відеозйомкою, монтажем, створенням такого контенту для наших ініціатив.
Заходів.
Цей тиждень у нас в коледжі дуже був важливий. Чому? Тому що і важкий, <laughs> важливий і важкий, е, тому що у нас було дуже багато модульних, дуже багато контроль, тестів, самостійних. Тому що, слава Богу, все здала. М, У нас, у мене була перша модульна, модульна з анатомії. У мене дев'яносто зі ста, це рахується як дванадцять балів. Ну, похвалюсь чуть-чуть. Тому що я справді дуже рада, я до неї готувалася. Вчора була контрольна з математики. То також написала все. Побачимо, як оце. Ой, така в нас красива осінь. Да. Зараз скільки годин? вісім чотирнадцять. Да.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh,
Монумент у центрі Києва, відомий як Арка Дружби народів, викликав суперечки ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась російська агресія.
oh, and they come.
Нині пам'ятник демонтують у межах декомунізації. Е, історична довідка. Арка була зведена у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Хрещатному парку на честь об'єднання України з Росією. Комплекс складався з титанової арки тридцять п'ять метрів заввишки, бронзових фігур українця та росіянина, що тримають орден Дружби народів, а також гранітної композиції з Богданом Хмельницьким, Василем Бутурліним, підписаними Переяславської угоди. Раніше на цьому місці була літня естрада, оглядове колесо, а ще раніше купецький сад із фонтанами, клумбами та театром. У радянські часи парк перетворили на піонерський, додавши павільйони та скульптури піонерів. Сьогодні арка стала символом суспільної дискусії, і її демонтаж є, є частиною процесу декомунізації.
Це була моя дорога зі школи. Зараз це моя дорога домой з коледжу. <laughs> Я вже приїхала в своє місто.
I can't have it, I can't have it any other way. I swear she's destined for the screen.